Урок української мови. Тема «Навчаюсь правильно вимовляти і писати форми родового відмінка числівників 50, 60, 70, 80, 90, 100». Але для початку давайте з вами пригадаємо, що ми знаємо про числівник. Що це за така частина мови?
Вони означають кількість предметів.
Так, кількість або порядок при лічбі. Да? Кількість або порядок при лічбі. Відповідають на питання.
Да, ну, типа, перший, другий, третій.
Да, ну це порядок при лічбі, да? Перший, другий, третій, або там. Відповідають на питання, які? Скільки,
Скільки є, який є.
котрий або який по порядку.
А, да.
Перший, другий, п'ятий, десятий, так? Котрий або який по порядку.
Яка сторінка?
Вибачте за запізнення.
Отже, ми з вами працюємо з числівниками сьогодні, з круглими, да, числами. Сторінка 128, трошки на 129. В підручнику сьогодні геть зовсім мало. Давайте з вами запишемо число. Сьогодні 11 березня.
Та я не дивилася якийсь.
Я дивилась. Знайдемо, виберемо собі щось. Виберемо 11 березня. Який числівник сьогодні вживається? Яке сьогодні число?
11.
11.
11, так?
11.
11. Як пишеться це число? Українська мова.
11.
Да, Д є всередині, так? Отже, сьогодні, обирайте, що ми напишемо. Сьогодні день, зараз, день інструментів, день степлера, Всесвітній день сантехніка, день вівсяних вафель
Вовсяних вафель.
і Європейський день пам'яті жертв тероризму.
День вівсянки.
Ну, там ще багато є.
А чё сразу?
Ні, вафельки, вафельки.
Про вафельки?
Вафлі.
Хай буде про вафельки.
Вафельки.
Вафельки, ви голодні, мабуть.
Терорист.
Хай буде про вафельки.
Так.
Отже, сьогодні день вівсяних вафель.
Ні, я не хочу вафельки.
День не звичайних, а вівсяних. Вівсяних
Ой.
вафель.
Господи.
Вівсяні вафельки. Чесно, не куштувала ніколи вівсяні вафельки.
Конечно, и чайник была, да?
Я ще не все.
Я пробував, я кушав.
Я коштувала.
Пробували? Ви пробували вівсяні вафельки?
Так,
Смачно?
Ну, не такі.
вівсяні вафельки я пробувала.
Нормально.
Специфічні, мабуть, да? Специфічні. Знаючи, що таке вівсяні пластівці, то я думаю, вівсяні вафельки, ну, а вівсяне печиво люблю, а пластівці ні, чомусь.
Ну, ластівці вони такі безвкусні, можна сказати.
А вафельки не пробувала, треба спробувати. Тим більше, що сьогодні день їхніх. Є, дописали день вівсяних вафель.
Да. Я так.
Є, можна прибирати, так? Працюємо далі. Отже, у нас з вами є числівники.
Я не дописав.
Давайте їх... А, там уже не буде. День весняних... Ой, господі, день <laughs> вівсяних, день вівсяних вафель.
Весняний.
Весняних, день вівсяних вафель, Давид.
Ну, ми так на перерві не розказала про свою історію.
Да, не розповіли, да, ви так тихенько всі розійшлися і все.
Забув.
У нас була велика перерва, поговоримо.
А я, короче, поставила чайник, но забыла включить.
Отже, Поліна, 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 ми затягнемо, перерва пропаде. Отже, у нас є з вами числівники 50, 60, 70, 80. Як їх правильно писати і вимовити в родовому відмінку? Кого, чого? Немає скільки?
Ого. Немає скільки?
О.
50.
50.
Тих.
Д.
Немає кого? 50 школярів, наприклад, так?
П'яти. Я
50. Немає 60.
Немає
50.
Так, 60.
А 50 или 50?
Далі. 6 десяти. Як ми говоримо 6 десяти або 600, так?
50.
Але ж там пишеться буква Т.
Із десяти.
7 десяти, 8 десяти.
7 десяти.
50.
Зараз
Ми говоримо или 700, или як ще.
80.
600, да?
А правильно 7 десяти.
Говоримо 600. Так. Наше завдання з вами зараз придумати приклади з цими цифрами і записати ці приклади словами. Тобто скласти числовий вираз на додавання або на віднімання і записати їх словами, вживаючи прийменники від або до. Ну, наприклад, до 50 додати 10 дорівнює скільки? 60, так? Або від 60 відняти 10.
Так.
Давайте спробуємо. Який приклад будемо?
Може я?
Давайте 50.
Давай, Софія, давай, який приклад буде?
Я не Поліна.
Типа надо самой придумать или то, что на экране?
Говоримо, ми перший запишемо разом.
16 додати 50.
Ні, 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 у твої слова 50, 60, 70, 80.
До 16,
50 давай.
до 16 додати 50.
50.
Ага, тоді до 50. Давай я спочатку запишу його виразом числовим, а далі ми числовий в зошит не пишете, а далі ми будемо писати його словами.
Ну, ставлю, да.
Тут ти з Леркою.
50 додати 16 дорівнює.
76.
А тепер пишемо його словами.
Ой, 66.
До
До
До 50. Що зробив? 50.
Додати 16.
Додати. Угу. І там, і там орфограму знайшла. 16. 16. Додати 16. Можна написати дорівнює, можна написати буде. Скільки? Я хочу буде написати.
Дорівнює.
Буде. Не буде. Я напишу отримаю. Отрима. До 50 додати 16. Отримаємо
66.
60 6 є.
Я записав. А надо всі чотири?
Ні, не обов'язково. Давайте один на додавання, один на віднімання зробимо.
Да.
Тепер ще якийсь на віднімання, також зі цих якихось чисел.
Давайте 80 відняти
70.
60.
70. Від 80 відняти 70. Хай буде?
Да, давайте.
Да, хай.
Так, тобто у нас буде вираз, я його напишу цифрами спочатку, да? 80 відняти 70, правильно?
Да.
Такий? А тепер пишемо його словами. Від 8, 10, 80, від 80, хоча можна і 80, 80 від, я тут букви не попропускати, відняти 70, буде 10.
Це.
Так що у мене математики? <laughs>
Тому що ми вивчаємо числівник.
Віднімати.
Тут куди не скачи, а тут самі будуть числа. На математиці числа пишуться цифрами, можна скорочувати, а на українській мові числа пишуться словами.
Я все написал. Я написал.
Ой, треба знати, як вони правильно записуються. Є. Якщо ми створюємо з вами числові вирази і записуємо їх словами, у нас з'являються за допомогою прийменників, так? І то нам треба знати, як в родовому відмінку буде звучати те чи інше слово, той чи інший числівник. Дописали, можна прибирати.
Так.
Так.
Точно. Зараз прибереться і все, прибрали.
Андрій скаже, тільки приберемо, Андрій скаже, а я не записав.
Приберемо. Отже, звертаємо увагу з вами на числівники 90 і числівник 100. У родовому відмінку з'явиться закінчення А. 90 немає скільки? 100. Так? Тут не буде, з'явиться закінчення А.
9.
І далі вправа в підручнику є, вправа 6. Вона є на екрані
На якій
А яка це сторінка?
і в підручнику.
сторінці?
Сторінка 128, вправа 6. Прочитайте.
Він.
Як довго живуть тварини?
Що ж ми дізнаємося, як довго живуть тварини?
Он
Давайте прочитаємо.
2 года. 20 лет, 50 лет.
Давид, як ти думаєш, довго
Можна я?
Нет.
живуть тварини?
Ну, не совсем.
Не дуже, да? Не дуже.
Можна я прочитаю?
Хорошо. А ще які думки є? Як ви думаєте, скільки живуть тварини?
Ну, я думаю, що смотря яка тварина.
По-різному, так, ми можемо сказати. І
Ну да.
Так.
ми будемо праві, по-різному, в залежності від...
Крокодил може жити до 50 років або 40 там.
Кто 70, кто 30, кто 15, кто 7,
Ага. А ми говорили з вами про бурого ведмедя. Пам'ятаєте, скільки він років живе?
Ні, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
30.
О, да, 30 до 35 років, да, у дикій природі, а в зоопарку прожив 47. Але це в зоопарку. Найдовше він прожив.
Можна відійти?
Можна.
Бо все в
Можна я прочитаю?
Отже, читаємо текст.
природі там можна і менше знайти, а зоопарки всегда дадуть.
Читай, Ульяна. Будь ласка. Софія, читай.
Як довго живуть тварини? Це з ілі це три?
З-поміж. З-поміж. Це так пишеться слово з-поміж.
Поміж тварин найдовше живе слон від 45 до 70 років. Друге місце за носорогом від 30 до 50 років. Кити великі морські тварини, ссавці, живуть до 30 років. Зі свійських тварин найдовше живе кінь від 20 до 35 років.
Корова рідко коли доживає до 25 років. Вік собаки від 5 до 15 і рідко до 20 років. Коти живуть від 7 до 15 років.
Молодець, правильно назвала, прочитала і правильно назвала всі числівники, які вживаються в цьому тексті. Отже, який із поміж тварин, яка тварина живе найдовше?
Це перше місце це слон від 45 років до 70 років.
Так, від 45 до 70 років.
70.
В зошит з нового рядочку записуємо словами. Ми не переписуємо текст, ми переписуємо числівники. Як вони вживаються? Ми пишемо від про слона, да? Від, як сказано у нас?
А яка це вправа? А, вправа 6.
Це вправа 6. Ось про слона, але нам треба записати за допомогою числівників. І ми пишемо від. Який далі числівник іде? Від
40.
45.
45.
5.
Де воно живе? Від 45 до 70.
10.
Від 45 до 70 років. Да? Давайте років будемо писати. Років. Є. Далі.
Це з мене, а яка це була вправа цей? До 50 додати 60, це ми додавали. Яка це вправа була?
П'ята.
Угу.
Готово, я все написал.
Так. Далі шукаємо, що ще в нас є. Де ще які числівники є?
30 до 50.
Від 30 до
35.
Від 30 до 50 років.
50. От від 30 до,
Мені писати. Це що ви пишете?
так, ми виписуємо, ми не будемо весь текст переписувати, ми виписуємо тільки числівники, і то отак групою. Від 30 до 50, так, до
50.
50 років є.
Почти дописано.
Далі про китів.
Далі будуть про кити.
Що там про китів?
Далі тут великі морські кити. Живуть до 30 років.
Угу. До 30 років. Тут просто до 30 немає коридора, да? До 30 років є.
Так, далі я буду писати отут внизу, тому що зараз в мене буде на слону зверху написано.
Далі свійські тварини найдовше живе кінь від 20 до 35 років.
Так, від 20 до чого там?
35.
35 років. Мгм.
Є.
Так.
Потім корова рідко, рідко коли поживає до 25 років.
До 25 років. 2, 25
Я все.
років.
Потім у нас від собаки я не бачу.
Вік собаки.
Вік.
В книжці дивись. От, ну, да, якщо я зараз приберу
5 років до 15.
Я не знаю, де книжка моя.
від 5 до 15, так?
Від 15.
Від 5 до
До
15.
5.
Там і рідко до 20 років. Повністю його так реченням візьмемо, чи викинемо тут?
Ні, давайте до 15.
Не будемо писати рідко до 20 років. Викинемо його взагалі.
Ні. Да.
Від 5 до
А у меня же
Потім
15.
собака прожила 20.
коти живуть від 7 до 15 років.
І про котів, так? Від 7
До 15 років. Ну, приблизно як собака.
7 до, так, приблизно до 5, до 20. Може, десь помилок наробила, не знаю. 5 до 20 років. Від 5 до 35 років.
Я все.
До 25, від 5 до 15 Наче так. Так, є. Отже, що ми виписували з вами?
Числівники.
Числівники, так? Чи змінюються числівники, коли вони
Блин.
Сьогодні записували числівники і ще ми писали.
вживаються в родовому відмінку? Чи дізналися життя тварин, так? Скільки ж вони проживають, їхній вік, який можливий їхній вік?
Так. Семенівна,
Так.
как оно прикольно выглядит, как сон учит буквы, вот так. Такой,
<laughs> Коли навколо нього є ось ці букви, так? Навколо нього вони стоять.
Зараз
это.
Так.
Он думает, что он буквы учит.
сонечко потихеньку виходить.
О, реально, да.
Ще, ще, ще? Я не зрозуміла, що?
Сонечко потихеньку виходить.
Сонечко потихеньку виходить.
Сонечко виходить? Давайте, давайте. У нас урок як закінчаться, нам треба, щоб було сонечко. Ми хочемо сонечко. Можна прибирати?
Так, я хочу сонечка, щоб гуляти, ходити.
Не.
Ні. Так, поки Давид дописує, наше завдання з вами, дивіться, ми розглядаємо наступну вправу в підручнику. Знайдіть вправа 7. На основі неї буде домашнє завдання.
Права сім.
А,
Найвитриваліше серед тварин.
Так, найвитриваліші серед тварин.
ну это верблюд.
Знайдіть цей текст. Його не треба буде писати весь. Зараз послухайте, що... Давид, все можна?
Да, так.
Так, можна. Зараз він відкриється і стане легше трошки. Так, це ми з вами зробили. Ось ці тваринки з нами подружилися. Всі ось, будь ласка, які гарнюнькі всі.
<laughs>
Отже, найвитриваліші серед тварин. Ваше домашнє завдання. Такий текст є у вас в підручнику. Слухайте, що вам треба буде зробити. Послухайте цей текст. Білого ведмедя довго вважали твариною, яка здатна витримувати найнижчі температури. Однак досліди, проведені в Норвегії, довели, що перше місце в цьому випробуванні посідає полярна качка. Вона витримала температуру мінус 110 градусів. На другому місці білі гуси, на третьому – тюлені. І лише після них на четвертому – білий ведмідь, що витримав до 80 градусів морозу. Ваше домашнє завдання: вам треба послідовно записати за зразком, яке місце за здатністю витримувати холод посідають різні тварини. Під вправою, шукайте в підручнику, на екрані цього не буде вже. Шукайте в підручнику.
Назви числівники, використані в тексті, постав до них питання.
Є зразок. Далі запиши послідовно. І внизу зразок в такому прямокутничку. Перше місце.
Перше місце посідає полярна качка, вона витримає температуру мінус 110 градусів.
Далі пишете зразок. Да? Зразок у вас є. Перше місце посідає полярна качка, вона витримує температуру мінус 110 градусів. Далі. Друге місце займає хто?
Це типа нам треба по местам розставити і назви числівники.
Так. Так.
І оце перше, назви числівники, використані в тексті, постав до них питання.
Или гусі.
Вам треба виписати назви тварин і числівники за порядком, за місцями. Перше місце посідає біла качка, тобто ваше речення ось, да? Перше місце посідає біла полярна качка, вона витримала температуру мінус 110 градусів. Є перше місце. Друге місце займають хто?
А треба білі гуси.
Гуси третина.
Білі гуси. Сказано про температуру яку-небудь, про білих гусей?
Не.
Ні.
Ні, пропустили. Третє місце займають
Тюлени.
тюлені. Також не сказано нічого про температуру. Є. Далі. Четверте місце у кого?
Медведи.
Ведмеді.
Ведмедь.
Білого ведмедя. Отут уже сказано. Він витримує температуру. Яку?
80 градусов.
Чого?
80.
Морозу.
70,
Морозу. Він витримує температуру до 80 градусів морозу.
Це Семенівна, а треба тут робити оце те, що назви числівники, використай в тексті, постав до них питання.
Хорошо, давайте ми їх зараз назвемо, їх просто назви. І все.
Та Сваніна.
Які числівники ви зустріли в тексті?
Ну.
Просто 100,
Тобто питання до них ставити не треба.
105 градусов и 80.
Називаємо їх. Називаємо числівники, які ми почули в тексті.
105 градусов.
Перше.
Перше, ставимо питання до нього. Перше.
Як, яке?
Яке? Яке? Перше.
Друге.
Є.
Другому.
Далі, вона отримала температуру мінус 110.
Другому.
Ось, 110.
110.
110. Поставте питання до числівника 110.
110 який? А, ні.
110. Та ви знаєте це питання.
Скільки?
Скільки? Скільки? 110.
О.
Далі. На другому.
Другому.
На другому з прийменником.
Яке другому?
Ні, на другому. Разом з прийменником. На другому.
Другому.
Третьому.
На яке питання відповідає? На...
Яку?
Якому?
Молодець, на якому? На другому. Далі. На третьому.
На третьому теж як
Ксения Семенівна,
На якому?
цей. На якому?
Так. На четвертому.
На якому?
На якому? Далі що у нас тут? Білий ведмідь витримав до 80 градусів.
Я помогу теперь забыл тогда.
Який яке
Что-то
Поставте в називний
80?
какая-то качка больше, чем это.
відмінок. 80. 8.
80. Яке 80, який?
В гроші переводьте.
Є.
80 і питання зразу собі поставте.
Скільки?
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 Ксения Семенівна,
Скільки? Так.
Кильки, кильки.
Я чую.
а у мене питання записувати тут, наприклад, перше місце посягла полярна качка, вона витримує температуру. Це виписувати ці місця, там, де є температура сказана, чи всі?
Ні, виписувати ось так по порядку. Ми з вами проговорили, що ви виписуєте перше
Перше місце, друге місце, третє, четверте.
Порядку.
місце.
Ну, але якщо, типу, немає білі гуси на третьому, то не писати?
Да. Тепер ще раз поїхали. Дивіться, якщо у вас в тексті вам треба розмістити їх по порядку, місця їм виставити, але в тексті є тільки температура перше місце і температура четверте місце. У друге, третє там нема температури. Ви пишете, перше місце посідає біла качка, вона витримує температуру мінус 110.
І ми їх не пишемо.
Друге місце у білих гусей. На третьому місці тюлені. На четвертому місці білий ведмідь.
Просто
Там, де...
Ксения Семенівна, просто нам записувати місця і далі, що там, про білих гусей, наприклад, ну, про білого ведмідя.
Да, але без вказування температури. Місця ви вказуєте, а температуру ви не вказуєте про білих гусей і тюленів.
Я просто записати, як оце речення, білі гуси на третьому.
Так, так, ні, ну білі гуси на другому, а на третьому тюлені. Оце речення ось.
А ой,
Оце речення у вас вийде, що ви його спишете отак, як воно є, ви його не міняєте.
на другому місці білі гуси все.
Ви перше міняєте, да, а це списуєте, ви його не міняєте. Якщо хочете, ви можете знайти в інтернеті для себе інформацію, цікаво буде, скільки температури витримують білі гуси. Зрозуміло, що робить?
Так.
Да, я вам дякую, зрозуміло, що робить. Оцініть себе, що у нас тут ще ми це все теж зробили. Ваше домашнє завдання те, що ми з вами
Зелена.
Так, секунду.
проговорили. Виставте собі оціночку райдугою веселкою.
Зараз, зараз. Яка сторінка?
Лето.
Сторінка?
Сторінка 129, вправа 7, але не
Фіолетова.